Это пиздец. Дивіться, що я маю. А, того все їба. Сука, які вміє. Алло! <laughs> А що, не гарно? Гляньте, гляньте. Я, я думав, то буде смішно, а це, сука, суп, по-супергеройськи, блядь. А, блядь, блядь, бачу чат, сука, через ці очки, ебнутись. А скільки нас є, блядь? Алло! Алло! Єбнутись. Як вам? Ви що, охуели? Гляньте сюди, блядь. Блядь, по-мужски, нахуй. Гляньте, який. Ну пиздец. Сука. З отдачею назад є проблеми деякі. Но з цим нічого не зробиш. На другий пуск треба чуть времени, ви поняли? Якщо на вас нападе один, у мене все вийде. Якщо нападе двоє, блядь, прийдеться ждати оцей. О, який короткий ще, блядь. Йоп, твою мать, ще й запутався. Короче, я поки цим буду займатися, вас уже відпи***ть, ви поняли?
Фу, блядь, ви що, нахуй? Людина-павук, яка трошки поїла. <laughs> Ну я дивився, це позор страшний, конечно, я не знаю. Це позорище страшне, блядь. Людина сало, блядь, хтось пише. Пошов, Богдан, заблокуй людину, нахуй. Ти будеш слідкувати за тим, чи я. Людина-павук, повернення в Житомир. <laughs> Хтось пише, ну. Ну не так і хуй, що ахуй, гляньте, це тіло супергероя. Це супергерой, на якого ми заслужили, блядь. Ну ще так близько своє пузо я не показував вам ні разу в житті, мені кажеться. Так, дивіться, що. Що у нас сьогодні по планах? Поясню. Подожди. Есть. Проверял реакцію. Що у нас сьогодні по планах? Ми десь півгодинки, може більше, займаємося хуйнею. Ми займаємося всякою хуйнею. У мене є ще дещо вас познакомлю з кимось сьогодні. Не обіцяю, що він вам дасть якусь відповідь. Ну, я думаю, ви обрадуєтесь. Е, позанімаємося хуйнею. Я навчу вас пару ударів, ударів від себе навчу вас. Пару штучок, щоб ви, але це що треба, щоб ви потім на замедленні зйомки це все собі повторяли, передивлялись. Ви поняли? Тоді все буде добре. А потім ми будемо дивитися саму першу частину Людини-павука. Фільм про мене, ви поняли? Стараюсь уловить чат, блядь, одни обзывательства, конечно. А де косплей? Пошел нахуй сюди. Е, значить, що, у мене є для вас е, декого, декого познайомить з вами, і я зроблю це вже щас, щоб, щоб не тягнути время. Значить, дивіться. Так, куди нахуй? Йобаний рот, блядь. Як я це хотів давно. Пє нахуй. Знакомтесь, нахуй. <laughs> Знакомтесь, нахуй. Знаєш так, я думав придумати йому ім'я якесь, ви поняли? Але придумав сам. Я хочу його назвати. Йобаний в рот.
<laughs> Уже б їбало були розтрощені, нахуй. Значить, дивіться що, назвемо його Олег. Я вам чуть ближче його притягну. Подивіться, ну с**, ну Олег. Олег через А, ви поняли? Олег через А, блядь. Він буде. Знайомтесь, блядь. Падло, сука. Таке тяжке, що пі... Ми, ми налили води туди всередину, еле його дотягнули сюди. Олег через А, все, блядь. Короче. Можна я хоч, блядь, хочеться нормально, блядь. Хочеться нормально чат побачити, блядь, через ті су... Это пиздец. Фу, блядь, жарко, ну трошки жарко, якщо чесно. Чуть-чуть, сука, жарко, блядь. Так, в мене знаєте ще що проблема, блядь? Я охуєл. У мене телефон не відчуває в цьому костюмі пальців, ви поняли? Ёб твою мать, еле бачу, еле пишу, блядь. Блядь, Ігор, ёбаний в рот. Ігор на основу уебал. Ебать. Що це за відео, Ігор? Ігор, що це за відео зараз? А, вона просто не фокусує? Чи фокусує? Я не бачу. Ігор, до тебе будуть питання, я тобі, звісно, вдячний, нахуй. Я тобі, блядь, вдячний, що ти, що ти це зробив. Но питання по відео остануться. Ігорьок. Треба тобі віпку в чаті видати, щоб, сука, я бачив, коли ти пишеш. Ігорьошик, дякую тобі велике, братух. Старичок, дай Боже. Сука, жарко так, пизда. Я собі ще сюди надишав, ви поняли? Надишав, на, вух, на вусах конденсат. Я не знаю, як ця людина-павук внутрі справляється з цією хуйнею. Фу, ну, щось задиханий, блядь. А ну, оценку від нуля до, сука, до десяти. По форме тела можно. Можно по форме тела, по спортивной, сука, осанке, нахуй. Все, я надихав в, в очі, я, блядь, не бачу ніхуя. Подождіть. <laughs> Подождіть, протру очі собі. Отак, отак. Єсть? Це воно?
Ах, ви с**, блядь. Ну, красиво, красиво. Перший раз бачу, що в чаті прям всі, всі писали, блядь. А, блядь, мільярди, сука, в чаті, а хуй. Дружочки, цей косплей зроблений вдячний ва- вдя... в, че- в, е, в, че- в честь вдячності вам за те, що ви закрили більше мільйона. Опять, я, на, надо було на два збори вісімсот, ви закрили більше мільйона, ми зразу ж їх всі перевели на, на ГУР і дев'яносто третю бригаду. І в честь цього, отакий косплей вам є нахуй. Більше того, я цей костюм купив. Я його не взяв на прокат, я його купив собі. Просто хай буде. Показую ще фінти для вас. Look at this. Все на месте. Тут є еб... ширинка, прикинь. Еб... ширинка есть. Красиво? Ну все. Ну так норм. Дайте секундочку. Уеб, блядь. Есть. Ну, в моменте захотелось. В моменте захотелось, я це сделал. У мене тепер є возможность. Я Олегу сочувствую, блядь, конечно. <laughs> Так, давайте, знаєте, з чого почнемо? Давайте я покажу вам пару прийомів своїх, фірменних. По-перше, ви зараз завалите їбало, що я вмію. Показую. Подождіть. Дивіться, що я вмію. Це не то, подождіть ще раз. <laughs> Нестабільне. Нестабільно працює. Подождіть. Норм? <laughs> Норм? Охуеть? Якщо ви хочете, я оце розіграю між вами. <laughs> Я знаю, що зараз процентів дев'яносто вісім типів, які сидять на, на, на стрімі, хочуть це, це собі. Чи я, може, не прав, нахуй? Чо я задиханий? Це я оце стою, прикинь просто. Оце я стою, а не сижу, я задихався, нахуй. Ну, конечно. Щось придумаємо, відправлю нахуй вам цю хуйню. Давайте пару прийомчиків вам покажу. Я зніму цього браслет.
Але в замедленні съемки надо це все, щоб ви потім дивились, потому що, сука, быстрые удары на техничку поработаем просто чуть-чуть. Разработаемся перед стримом, блядь. Записуйте, щоб, сука, вас не достали. Есть.
Ya no hay camino que recorra tu pasado, tan solo cicatrices de batallas por ganar. El tiempo dice quién se quedará a tu lado y quién dará la vuelta para nunca regresar. Toda persona tiene su forma de amar, pero pocas con amor y solo queda soñar. Lo que daría por llenar este lugar con el tacto de una flor y la música del mar. Cuánto nada cuesta tanto como tener el cielo entre mis manos y no ver a quién se va. Canto y así curo mi llanto, doy gracias a la vida por la familia y que solo de verdad. Tic-tac suena el reloj y recuerdo que no debo perder el poco tiempo de...
Могло би... Сука. Могло би бути більше. Могло би бути трошки більше прийомів. Но есть. Есть некоторые проблемки с дыхательной системой. Було б охуєнно, якби... Якби в фільмі так Чоловік-паук казав. Блядь, трьох бандитів не умножив на ноль. Задихався, цигар, Айкос. Точно, Айкос, треба перекурчик маленький. Олежик. Подякую. Не парся. Фух. А, блядь. Бля, жарко, нахуй. Жарко, с***. Бать, я води не взяв, прикинь. Спорт це моє, на. Ух. Павук з, з астмою. Як вам? Нормально? Нормально? Може, ще показуємо ще пару прийомчиків чуть пізніше. Цьому городу треба герой. Я согласен. Олег моцний, Олег даже не задихався, так в'їбало брав. Геть вообще.
Мене, щоб ви, при... щоб ви поняли, мені привезли двох. Мені привезли дві пари. Е, дві пари костюмів. Один був отакий, він, коротше, надутий був, ви поняли? Не отакий професійний, як цей. А такий з поролоном, отак, здоровий, з такою здоровою головою. Ну, я думаю, що ви б мене, звісно, ну, поваги до мене б не було після цього. Фу, блядь. Я шукав, кстати, я думав, щоб ми, може, повторили якісь меми. Може, пару мемів якихось. Ну, щоб ви понімали, існує один мем з людиною-павуком, е, де вони стоять троє отак. Бачили цей мем? Зараз я напишу, покажу вам. Людина-павук. Мем троє. Отакий мем. Отакий. <laughs> Ну повторити його, ну піздець. Як я його маю повторити? Все, блядь. Більше мемів нема. Но мене звати Лан є мем один, і все. Більше ніхуя немає. Зроби кувирок, старина. Ти не туди, ти не туди це пишеш. Так, чекайте, напишу, хай принесуть води мені, бо в мене пізда, я зараз, я зараз нахуй піду, блядь. Тюм, і все, ти людина-павук, з цієї сторони легко, а з другої сторони, чим удивлять? Удивлять надо, блядь. Розумієш? І я ще його купив. У мене на яйцях, дивіться, видно? Це дирка, типи. Це ось. <laughs> Так, це не то, що ви подумали. Це, замо... це оцей замок, прикинь, в дирці отут. Його треба ховати отак в матню. Бо отут диряга отака на... ну, знизу. Пі***, блядь. Лару Крофт зробиш? Зробимо наступну Лару Крофт, але чесно, клянуся, я не представляю, як це робити і скільки це буде коштувати. На Лару Крофт, блядь, треба сіськи ж треба робити, все. Ну, хоча у мене є. Я знав, що ви це не пишете, я просто упереджаю вас і шука. Шутки вонючі, нахуй. Да, это пі... Поки тут є, скільки? двадцять п'ять тисяч людей, хотів би вам дещо про, як це сказати? Як це сказати? Нахуй? Коротше, в неділю буде мафія зі стрімерами. І не тільки стрімерами. І ютуб-блогерами, блядь, і всяка, і вся оця хуйня. Буде дванадцять, буде одинадцять гравців різних, будуть стрімери з Твіча, буде один стрімер з Ютуба. Е, ладно, буде Янович, буде Валік з Львів на джипі. Е, ми, я, я, ну, зібрав отак людей, ми будемо грати мафію, ви поняли? Єбать надо, як, щоб ви прийшли. В неділю це буде перше, це буде перший стрім по, фак, по факту. Іменно з мафією, ви поняли?
Так що треба, щоб ви прийшли і кайфанули, наскільки це охуєнна тема. Ви просто не викупаєте. Я скільки передивився, як і грають, і вся хуйня, ну я дуже кайфую. І будемо хуяти мафію, це в неділю на дев'яту вечора, я думаю, ми зробимо. На восьму-дев'яту вечора. Е, всіх все, все знайшли, ну, типа, знайшов по, по Т Г, мені е, Філіп Трембо поміг знайти контакти. Всі зібрав, всі все, ми зіграли п'ять пробних ігор, все охуєнно. Так що я умоляю, блядь, це я перший раз збираю по факту, по факту таку колабу здорову. Так що приходьте дивитись на мафію. Мафія це роз... Ми грали десь чотири-п'ять ігор. Ми стартанули пробні ігри в чотири. Я встав з компа в дев'ять. п'ять годин отако, просто нема на. Просто немає, блядь. Так що, ну, отвечаю, ви один раз прийдете і потім будете завжди приходити. Ладно, скажу. Е, на мафії будуть Тремби, буде Янович. Янович, але йому треба написати, ще напомнити. Буде Янович, Тремби, буде Отой, е, будуть е, Ярохи з Твіча, буде Скевіч, буде Олсіор, це стрімери по доті. Е, буде Валік Міхієнко з Львів на джипі. Е, е, Дід Роман, це буде стрімер з Ютуба буде. Е, Ірочка, стрімерша з Твіча. Ну і ведуча в нас новенька дівчина, познаком, познайомитись з нею. Так що... Тура Хвоста, ми йому запропонуємо, він зараз хворіє жорстко, ви поняли? І я не, не хотів його, не хотів його чіпати. Він зараз хворіє, так що цей. На next, а якщо, може йому стане легше, можливо, ще його візьмемо, будемо в дванадцять грати. Так, я вже бачу, все, я пізда, тупо я задихую собі очі і піздець, і нічого не бачу. Е, я помню, я помню, ми зробили оце, що був косплей на Шрека, ми зробили косплей на Шрека, і там, де я грустно просто, де я грустно просто сидів. А піз... І в кінці просто роз'їбав, посміявся, вся хуйня. Зробили вирізку в TikTok, де я грустно і оце сижу курю. Я заходжу, я заходжу е, в коменти, і типи на повному серйозі сидять і пишуть, блядь, та, конечно, він заїбався в цій медійці, йому, конечно, хуй, нахуй, ви що гоните? Це він з виду такий веселий, а внутрі ж йому пізда. І в коментах там піздець. Та це ж, що ви не понімали, що в нього там вообще все хуйово. Він же ж, блядь, це ж все для публіки він грає. На самом деле він грустний чоловік всередині. На самом деле йому пізда. І отако просто купа нахуй таких коментів. І вирізали кінець, де я оце грустний сидів, і я в кінці, блядь, просто посміявся і роз'їбався, думаю, їба, їба. Е, вот. Давайте під грустну музику просто покуримо. А що я писав тоді? Під яку ми гру... Під яку... А ну, які грустні пісні є? Прям пізда, щоб, щоб їбану.
Хуй. Ох і хуй. Я то все їба. Умоляю, умоляю, <laughs> умоляю. Нас, наложіть все, наложіть дощ, наложіть хлюпання, все, калюжі. Почекайте коменти, пізда. Та він клоун. Конечно, ему грустно. Он же клоун. Зробіть, треба, треба срочно це подивитися. Я там вначале айкос бамбучу, тікток не любить айкос. Обніми Олега, пошов він на. Олег не буде, Олега ніхто обнімати тут не збирається. Він куплений не для цього. Отак, дивіться, в мене вже якесь, в мене вже якесь, блядь, акне, нахуй, прищаки, все, блядь. Колишньому власнику цього костюма вельми вдякую тобі за передачу, за передачу всього в цьому костюмі.
Pasado, tan solo cicatrices de batallas por ganar. El tiempo dice quién se quedará a tu lado y quién para nunca regresar.
Сука, Олегу на Отак, блядь. Ох і сука, пузо в типа, прикинь, яке пузо.
Toda persona tiene su forma de amar, pero pocas con amor y solo queda soñar. Lo
Нахуй ви це кліпали? Ябать, я не думав, що так буде пузяко видно. Ви що, гоніте? Пліз.
quedaría por llenar este lugar con el tacto de una flor y la música del mar.
А як це... А як це удалить?
Cuando nada cuesta tanto como entre mis manos y no ver a quién se va.
Будь ласка. Я умоляю вас.
Canto y así curo mi llanto, doy gracias.
Gracias a la vida por la familia que solo de verdad.
Я умоляю вас.
Tic tac suena el reloj y recuerdo que no debo perder el poco
Єсть. Е, чи можемо провести з вами якусь співбесіду, чи переговори, чи що, щоб це якось не було того в інтернеті, ви вже прикалуєтесь? Блядь. А що срака? Які вопроси до сраки? Срака мощна. Її нема вообще. Умоляю. Умоляю, ми можемо щось з цим зробити? Людина холодець. Ну це вже все, це вже пізда. Да, закопав себе ніхуя. Я не думав, що там таке, таке пузяко буде видно. Піздець. Я не перевіряв, ви поняли? Я не перевіряв, як воно. Я просто вдів костюм і пішов делать красиво. <laughs> Я сразу пішов делать красиво. Що? Що ви пиздите? А ну сядьте, а ну сядьте отак, сядьте. Ого, блядь. Єбать. Яка Ж Д колія. <laughs> Нормально, блядь. Сядьте, подивіться, пузо вилазить чи ні. Ну, звісно, я нагнувся. Де воно має бути? Де воно має бути? Звісно, воно має бути так. <laughs> Все красиво, конечно. Ты молодец, спасибо. Отъебейся, слышите. Ну, трошки наїв, трошки наїв. Та воно так і було, що я, блядь. Ну, чуть-чуть, якщо зрівнювати рік назад, то я став ще більше. Це взагалі ненормально така хуйня. Ти красавчик, то заздрість. Дивись, дивись. Якби в мене не було очей, то ви могли би так казати. Ну я ж бачу. <laughs> Ну, я ж нахуй бачу. Ви кліп зробили, блядь. А це ще в Тіктоці буде? Фу на. <laughs> Чекай, блядь. Подожди. Подожди, тут вообще песня. Тут вообще песня. Тип пише. Тип кидає відос. Пише. Чисто на концерт, чисто на концерті як така. Нормально, тип, блядь. Тип на концерт пішов.